3, 2, 1. Казакова Гала в прямому етері. Так, Інстаграм сповіщає 16:19. Подивіться, який прекрасний час. 16-ка – це у нас про духовність, 19-ка у нас про щедрість. От який класний час я вибрала для того, щоб вийти в етерчик. І у нас наразі... О, доброго дня! <laughs> Доброго дня, Аліночка. Так, чекаю, ще, можливо, хтось приєднається. Не анонсувала сьогодні. Ну, мало ли, може хтось буде. Час вибрала класний. У нас вже почалася 10-та місячна доба. Обожнюю дві цих місячних доби, які у нас ідуть зараз одна за одною. От нещодавно почалася, десь приблизно з 3:30 почалася у нас 10-та місячна доба, потім у нас стартує 11-та місячна доба. Обидві вони такі потужні. І всі свої події взагалі в житті, які я стараюся ставити, і коли в мене є час, що я можу вибирати, я ставлю або на 10-ту, або на 11-ту, або на 14-ту місячну добу. Ну, нюанси, звісно, відтіночки. Якщо там, наприклад, це стосується кохання, то кохання у нас по 6-й місячній добі йде. Тому розписування, там, весілля, це шоста місячна доба, якщо там інших транзитів таких негативних немає, там, якщо немає ретро Меркурія, якщо немає коридору затемнень, ну, супер, супер. А 10-та у нас така, знаєте, масштабна, от практично вона для всього підходить. От практично для всього, якщо не враховувати ретроград Меркурія, то взагалі було б супер. Я дивлюся, коли роблю прогностику собі, коли я хочу, там, наприклад, у вас вийти в етерчик, зазвичай я дивлюся, що у нас там і по добі, і по своїм транзитам, і по всьому. Вчора написала, була, хто побачив, можливо, в Інстаграм, кажу, ой, хочу до вас вийти, розказати про серпень, а потім згадую ж сама свій же ж прогноз, який я робила для дівчат в закритому клубі. Я ж згадую, яка ж та 9-та місячна доба, куди виходити? 9-та місячна доба, це рахується, та, що от у нас зранку була, ну така вона, знаєте, під темними силами ходить. Там є багато спокус і багато чого такого можна сказати не самого кращого. Тому, якщо є можливість обирати, то краще обирати те, що добре. Так, рада вас бачити. Лайкайте, коментуйте, вітайтеся, нехай Інстаграм бачить, що ви тут в цій двіжусі. Так, Юлія рада бачити, Ростислава рада бачити. Так, і починаємо. Поговоримо в двох словах, дуже швидесенько, про серпень місяць. Що я бачу по матриці? Вітаю! <laughs> Вітаю! Що я бачу по матриці і в двох словах скажу вам, що взагалі ще по астрології. Ну, давайте почнемо з астрології. Продовжую нагадувати, до 11 числа у нас продовжується ретроградний Меркурій.
Про що цей час? Цей час завершувати справи. Наприклад, я як ніколи взялася за ремонти, взагалі за, знаєте, десь щось дофарбувати, десь щось позакривати якийсь момент, десь щось підшити, десь щось продати, десь щось прибрати взагалі з будинку. Тобто я прям як ніколи я закриваю, закриваю, закриваю багато питань і дуже з цього радію. Тобто ми зараз використовуємо час позакривати свої моменти і продовжувати ті проекти, які у нас є. Як продовжувати? Там ми можемо додати щось нове, там ми можемо наслаювати одне на одне, як, знаєте, як пиріжок слоями, тортик. Там ми можемо, але кардинально починати нового не потрібно. От, наприклад, в мене мій закритий клуб, він діє. Він вже йде не перший день, він йде в мене там ще з травня місяця. І зараз, коли я там думаю собі, переводити його на Телеграм, не переводити, додати дівчатам от всього іншого, що я там надумала додати. Це не новий початок, це просто продовження. Тобто проект вже існує, його потрібно там, ну, як, переформатовувати, і це нормально, на такому урані якраз навпаки потрібно переформатовувати. То для мене це не початок новий. Звісно, я це зроблю, переведу дівчат, тому що вони голосують нібито як поки що 100% всі так. Кажуть, давай, давай, давай. Надіюсь, що останні там ще трішки людей залишилось, хто не проголосував. Я надіюсь, що всім сподобається ця ідея, ми перейдемо з ним в такий розширений закритий клуб. Буду, до речі, запрошую, доєднуйтесь. Я думаю, що це не такі вже там мега-супер кошти. От зараз я там за цих 300 гривень зайду, каву вип'ю і, можливо, якесь тістечко з'їм. От вам і всі 300 гривень. А так у вас цілий місяць щоденно від мене є прогноз. Щоденний прогноз. Причому це не там малесенькими якимось там два слова, ні. Там, якщо ми беремо в так, як воно в мене було в закритих кружечках, ну це там 6 історій, 5 історій, інколи 8 історій. Це я про цей день розповідала. А в закритому клубі, яких дівчат я переведу зараз, це ті самі дівчата, це та сама вартість. Ми зробимо в Телеграмі, вони ще цього не знають, але я для них буду робити раз на місяць церемонію по спаленню. Хто захоче, буде приєднуватися. Сама по собі ця церемонія коштує 100 євро. Тобто вона буде включена в цей клуб. Мені хочеться, от, ну, мені так хочеться, знаєте, що я собі не можу дозволити дати тому, кому я хочу, більше, ніж вони очікували. Привітик, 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 Оленька. Тому дуже-дуже запрошую у цей клуб. І крім цього, крім церемонії, там буде ще багато іншого. От мені хочеться, щоб це був мій флагманський продукт, і він такий був прям з усіх сторін. Я, щоб воно просто коштувало копійки, а цінності було на мільйони, на мільйони, і по енергетичної, і взагалі, і ну так, клуб такий, прям клуб-клуб.
Отака історія. Це я вам так розповіла. Просто до чого це? Що я не починаю це спочатку, я його переформатовую. І от у вас та сама історія. Ми переформатовуємо, ми доробляємо, переробляємо, тому що зараз дуже активний Уран. Багато ідей у вас може виникати взагалі там, де ви не думали щось і робити. Плюс Марс у нас, сумасшедший Марс за ці дні, діяти, щось змінювати, щось переформатовувати, щось переробляти. Сумасшедший просто, що Уран, що Марс. Нового не починати, але те, що є, якісь такі ідеї, які би ви ніколи в інший час би і не стартанули. Ну, я ніколи не думала, наприклад, що мене там ця ідея включить, наскільки мені захочеться йти, тому що, ну, ви ж самі розумієте, що таке 300 гривень. Це не 3 тисячі, це не 3 тисячі євро. Там. <laughs> От. А мені хочеться. І я в цьому бачу такий можливий потенціал і масштаб. Хорошо? Те саме і у вас. Обов'язково використайте це. І обов'язково, що хотіла сказати, максимально включення у нас насправді 11 числа закінчиться ретро Меркурій, але ж там ще буде у нас місяць на спаді. Ну, теж не самий кращий варіант. Якщо ви знаєте свої транзити, ви знаєте, що ваші транзити там класні, все, супер, починайте, в мене до вас претензій немає. Але якщо ви їх не знаєте, і така магулія, магнолія, надо, не надо, то з 23 серпня, от з 23 серпня, оцей тиждень перед вереснем, ну, золотий. Це буде знову такий портальчик, портальчик можливостей. Прям запишіть собі, запишіть. З 23 серпня якраз у нас випадає там 24-го День Незалежності. І ті транзити, кому я робила в цьому місяці, кого я дивилася, в мене також, ну, до речі, в мене не найкращий, ну, в усіх інших, хорошо так, в усіх інших людей, кому я дивилася, в усіх дуже багато позитивних транзитів якраз на 23, 24 число. Можливо, у нас якісь будуть гарні новини. Такі, знаєте, у мене просто стоїть, що щось таке несподіване, таке несподіване. Це може бути як в хорошу сторону, так і в погану. А в людей там конкретно прям, ну, дуже хороші транзити і багато. Тому, можливо, ви та людина, в якої теж стоять класно з 23 числа, з 23 серпня. Якщо ви навіть нічого не знаєте, то все одно свої плани на 23, 24, 25, от кінець, оце такий портальчик буде тиждень, принаймні до вересня. Далі я ще не дивилася, принаймні до вересня там буде от золотий час на все, на загадувати бажання, на починати справи, починати бізнеси, відкривати ФОПи, різко, несподівано, запроваджувати ідеї. От щось, що ви, можливо, зараз вирішуєте, надо, не надо, час, не час, переїжджати, не приїжджати, їхати кудись. Це все отам от, перед вереснем, будь ласка, починайте. Давайте ще пройдемо з вами по самій діагностиці конкретно нашого серпня. Я зробила по матриці, подивилася, там така сумісність будується, і що у нас по сумісності вийшло на... Сумісність будується, знаєте як, на початок місяця, кінець місяця, так накладаються ці всі циферки, потім з цих циферок виходить взагалі картинка, про що у нас з вами серпень місяць. І що я тут побачила? Як кажуть у нас кармологи, нам спокій тільки сниться. Чому? Тому що головна, ну, не можна сказати, що головна енергія, але дуже яскрава енергія, яку ми кожен на собі відчує, це у нас дві навіть, я б сказала, це 21 енергія і 15-16. 15-16, чому вони між собою дуже схожі? 16 – це просто збільшена 15. Про що? 21 енергія – це або про мир, або про воєнні дії. Щось буде по максимуму, це прям масштаб. Ми це відчуємо в повній мірі. Зазвичай останні мої аналізи, які я робила, і те, що я бачила, коли я бачу такі багато 21-х енергій, зазвичай це було про такі, ну, на жаль, шумні дні. Конкретно по Україні це були про масовані атаки. І от у нас на серпень місяць ще такий потужний, потужний, потужний в цьому плані місяць. Тобто буде багато розмов про перемир'я, буде багато розмов про підписання, не підписання. От прямо ми в цьому будемо варитися. І будуть, на жаль, атаки. Ну, наскільки я бачу. Чому? Тому що тут є з'єднання з 15-ї енергії. 15-та енергія – це теж у нас про агресію. І коли з 21-ї це така агресія масштабна, багато, багато. Тобто ми прямо побачимо в новинах по Україні багато таких нюансів, які нам не сподобаються. Ну, на жаль, можуть бути багато жертв. На жаль. Також по світу що це? Світ теж не буде мирним в цей час. 21-ша, знаєте, не буде, якщо в мінусі, не буде такої тиші, не буде, по-перше, можуть початися ще якісь конфлікти, ще якісь, або навпаки розвернутися по різним локаціям, якісь протестантські движення, якісь завороти, типу як ото в нас в Києві було, таке ми можемо почути по всьому світу багато проти чогось там, ну, мало ли, хто проти чого буде, але ми таке можемо побачити багато. Далі.
Далі випробування для кожного із нас це от буде або дуже, дуже рванути своєму духовному розвитку, дуже от, зрозуміти якісь моменти, пройти якісь духовні уроки і стати ніби як на ступінь вище. От ми всі, кожен із нас, буде стосуватися всієї планетки, або ми всі станемо трішечки вищі, трішечки розумнішими, трішечки мудрішими, трішечки пропрацьованішими, або у нас всіх скотить так, що ми впадемо в якісь такі енергії, будемо розстраюватися дуже, хтось буде вот это дело, хтось буде агресувати, хтось буде зраджувати. До речі, по відносинам акуратненько, акуратненько, акуратненько. Тут два в одному. Уран і 15-16 у нас стоїть на відносинах. Зараз поясню, що це. На такому урані і на такій формулі можуть розходитися ті люди, які були дуже довго разом. Ну, наприклад, там були одружені 20 років, тут трах-бах, він там зустрів якусь молодичку, все, закохався і каже, все, знаєте, нічого не думаючи, все, я кидаю сім'ю, іду з сім'ї, от в мене нова любов, нове кохання, і він такий хорошиться, йому хочеться, знаєте, так виглядати. І вона, до речі, теж, вона така сама може бути. От вона була, була, була в сім'ї, тут прийшов Уран, прийшла така формула, все, хочу, не можу, хочу зміни різко, несподівано, тут зачіску іншу зробила, перефарбувалася, нігті обрізала, зняла, або там, <laughs> я показую, що я познімала теж. Але це не із-за того, що Уран. Або наростила, ну щось таке, різко, несподівано в своїй зовнішності і в відносинах. Якщо у людей були відносини довгі, то тут вони можуть розпадатися. Навряд чи це про те, що можуть з'єднуватися люди, а скоріше всього це про те, що люди роз'єднуються. Несподівано, різко, з якоїсь дурниці. Але який нюанс? Коли на такому урані люди розходяться, а особливо ті, у кого були міцні сім'ї, і в яких там діти, які там вже жили там роками разом, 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 тут трах-бах, щось йому збрело або їй в голову, вони розбілися, що трапляється потім? Після того, як закінчуються ці всі транзитики Урана, після того, як закінчаться ці формули, там, де про любов, влюбленість, про іскушення, ну це, знаєте, як в нас в астрології є Ліліт, це диявол-спокусник, диявол-спокусник, така штука. І Коли це все закінчується, людина ніби стає під холодний душ і така: Боже, що я наробив? Або що я наробила? Як ніби окуляри спадають, і такий у людини шок. Що трапилося? Як то кажуть, як пороблено було, ніби я не я, а як я могла таке сказати там, або міг сказати, а як я міг взагалі розстатися з цією людиною, а як же, а чого я про це не подумав, а діти, а сім'я, а будинок, а скільки нас було? І от доходить після, розумієте, доходить після, а в моменті людина не може зреагувати взагалі, включити оцю розумність, тому що Уран це, блін, це Уран, до речі, теж. Тому що Уран це про несподівано. Дайте мені свободу, дайте мені волю, мені все надоїло. І коли він закінчується, то приходить розуміння, що я натворив. І саме страшне, що може бути, потім повернути нічого не можна. Після того, як все, що зроблено на такому урані, повернути не можна. Не можна вже вернутися в ту сім'ю, сім'я не прийме. Не можна буде вже вернутися в ті відносини. Те, що будувалося, грубо кажучи, роками, там сім'я жила роками, будувався цей будинок, будувалися ці відносини, заводилися дітки. В одну секунду буде знищено і повернутися не можна буде. Те саме стосується, хто різко, несподівано хоче змінити роботу на такому урані, ну 25 разів подумайте, чи воно вам потрібно. Якщо це різка, несподівана робота кардинально в іншу сторону, ну залишилась в етерчику чи ні, бо треба думку доказати. Поставте плюсик, що все продовжує йти. От коли тільки кажеш якісь такі важливі речі, зразу простір як, дає перешкоди. Є плюсик, все, хорошо, Оленька, дякую. Дорозкажу. Є, дякую, дорозкажу. Так <laughs> от, якщо на такому урані ви кардинально змінюєте роботу, ну, наприклад, вона там, я вже розказала, була поваром і тут вирішила, що вона співачка з бухти-барахти, то цього робити не треба. Не потрібно кидати ту роботу, яка була... Та що ж такое? Так. Я знаю, що там мене зараз слухають, ті, кому потрібно. Мені потрібно тримач для автівки і для етерів. Як там? Я твоя вселенная, да? От все, моя вселенная, пожалуйста, мені потрібно тримач для автівки. Ладно, буду тримати руками. Буду махати одною рукою. Мені так важко, але буду махати до вас одною рукою.
Так от, меседж мій, на такому урані, будь ласка, не кидайте роботу повністю категорично, якщо зміна зовсім щось інше. Якщо ви ніколи не мали з тим діла, і тут ви вирішили, що з сьогоднішнього дня ви співаєте, або з сьогоднішнього дня ви там, не знаю, займаєтеся абсолютно іншою діяльністю, при тому, що от у вас була стабільна, хороша робота, дуже часто це робота з нормальними грошима, яка давала гроші, яка давала от все, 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 а тут от хочеться і все. Тому що повернутися не можна буде, а жаліти будете. Можна переходити в сміжну нішу, щось дуже схоже, там, де у вас вже є навики. От, наприклад, ну, що там можна буде сказати по прикладу? Наприклад, ви були маркетологом якійсь компанії, тут ви поміняли, перейшли з маркетингу там, у відділ реклами там, чи ще в якийсь інший відділ, але все одно в межах цієї компанії. Або просто перейшли з маркетингу в маркетинг, але в іншій компанії, не в цій, а в іншій. Да? Тобто отакі зміни супер, такі зміни класно, там у вас буде більше зарплати, там буде більше можливостей, щось таке. Ну, кардинально, коли був рябенький, я став полосочку, <laughs> не треба, хорошо? Так, що ще? Що ще? Можуть в цьому місяці можуть у нас у кожного виникати якісь такі прискіпливі моменти по відношенню до себе. Ми можемо самі себе оцінювати, знаєте, переоцінювати або недооцінювати. Нам може здаватися, що от у всіх виходить, у всіх ці етери йдуть, у всіх клієнти йдуть, а в мене якось не так, якась я не така, щось не так я роблю. Так от, оце все в серпні місяці потрібно залишати. Все з вами так. Закінчиться серпень, закінчаться ці енергії. Знаєте, як, не обманюють тільки ваші чеки. Подивіться на ваші чеки, і ви зрозумієте, що все з вами так. Якщо вам клієнти продовжують платити так, як вони платили, якщо вам продовжують біля вас бути люди, яких ви любили і так далі, ну то все з вами так. Отстаньте від себе, просто отстаньте від себе. От вчора ще ця енергія включилася, я її, наприклад, дуже відчула. Мені в якийсь момент я, знаєте, так напряглась, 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 і так, і так, і так, і там щось не так роблю. І потім я вже відчула, що я вже киплю від того, що я сама себе накрутила, що в мене там щось не так, я не така, як надо. І в якийсь момент я просто така, все, я лягаю на кровать, і я лежу, я нічого не роблю. У мене депресія, можна, мені можна, у мене депресія, мені можна. Я відстаю від себе. І тільки я стала від себе, попустило. Все стало хорошо. Я подивилася якийсь дурний серіал, я повтикала в той серіал, подивилася одну серію, другу, там вже, мені вже надоїло. Все, як рукою сняло. Знаєте, як казала колись одна дуже людина, яку я поважаю. Якщо ви страдаєте, то страдайте наповну. Знаєте, страдайте наповну, значить, дозвольте собі <laughs> включитися в цей момент. От не хочеться, от ви вирішили, що у вас депресія, ви хочете пострадати. Хорошо, значить, що ви?
Знаєте як, то не їжте, не пийте, нікуди не їздіть, ще й телевізор виключіть, нічого, ну страдайте ж на повну, прям ляжте і страдайте. Ну, то я трошки пострадала, але ну не на повну, тому що ж це. Я так з кайфом постраждала, постраждала, там депресія, все. Виключила те все діло і все нормально, життя продовжується. Так от, на грошах у нас стоїть ця сама енергія, що ми можемо прискріпуватися до себе, придиратися, ставити собі якісь такі вимоги, вимагати з себе, що що зі мною не так. <laughs> Бачу ваші серденьки. От отстаньте від себе. Поняли? Отстаньте від себе. Мало того, відстаньте від своїх партнерів, тому що шісточка в нас стоїть і на партнерстві. От які вони є, такі вони є. Хватить до них придиратися, хватить казати, йди роби, йди роби. Да, Васильович? Іди роби, йди роби. Іди те зроби, іди те зроби. Включіть мудру жінку. Іначе вони втічуть по дев'яточці. От явно вони кудись втічуть або в гараж, або на дачу від нас, розумієте? Або ще куди там наші мужчинки вміють тікати від нас. Якщо ми будемо та жінкою, яка тако пиляє і пиляє і не може зупинитися, я сміюся, тому що я просто зараз розказую вам, як я вчора програвала свій день. <laughs> Бачу ваші серденьки. Отстаньте від себе і від чоловіків в цьому місяці. Хорошо? Хорошо. Що ще? І інколи нам буде... <laughs> Ваші серденьки, дякую. Інколи нам буде хотітися в серпні місяці, знаєте як, від себе відстала, від чоловіка відстала, а що робить? Буде хотітися побути на самоті, буде хотітися щось зробити для себе, почитати книгу, поробити щось таке, що інколи нікому й не показувати. Знаєте, якісь такі свої, можливо, пописати картини, можливо, пов'язати, щось таке, що роблять відлюдники, помедитувати, поробити йогу, посидіти, попити каву, щоб ніхто тебе не трогав, побути самому. В серпні місяці можна. Тільки просто пам'ятайте для себе, що це не повинно бути на цілий день, там, це не повинно бути, тому що може затягнути. От нюансик, дев'яточка, вона може затягнути. Воно наскільки може сподобатися, що поїдете на ту дачу і залишитеся там на тиждень замість одного дня. Тут прямо поставте собі межі, що я відпочиваю, я собі дозволяю, але не заходжу в це аж з головою. От мені хочеться побути на самоті, значить я побула на самоті, кайфанула. От коли цей момент переходить з кайфу в депресію, все, повертайтеся до людей, повертайтеся в сім'ю, повертайтеся в роботу, там дуже тонка межа. Тут ви кайфуєте, кайфуєте, а тут у вас уже якийсь смуток хапанув, а тут у вас уже депресія. От коли дев'яточка, там дуже така тонка межа між цим.
І діставайте себе як Мюнхгаузен з усіх ситуацій тоді, коли вам ще хорошо. Добре? Коли вам хорошо, от все, можна повертатися. Тому що почнете згадувати якесь минуле, почнете згадувати про нюанси, які були в сім'ях, ну, наприклад, як, можливо, там, які конфлікти були в сім'ях, тому що стоїть там по папиній лінії, тобто, що там було по папиній лінії, які конфлікти були, по маминій лінії, які там кармічні історії були. От ви сядете просто пити каву, мисль за мисль, думка, тобто думка за думка, як зачепиться, як зачепиться, невідомо, куди воно вас приведе. Ми туди не йдемо. Що ще? Ну і взагалі було б класно, якщо ви вживаєте алкоголь, якщо ви вживаєте якісь психотропні речовинки, було б класно взяти собі аскезу взагалі на цей місяць от без алкоголю. Візьміть собі, напишіть такий договір з Всесвітом. Таку бумажечку візьміть і напишіть там «Я». Ну, давайте так. Якби я вживала, я б могла б собі таке написати, що я, Казакова Галина, звертаюсь до тебе, Всесвіте, і обіцяю, що в серпні місяці я жодного разу не буду, не буду, не буду, не буду. За це я хочу, Всесвіте, щоб ти здійснив там якусь мою мрію. Ну чому б і ні? Якщо ви відчуваєте, що у вас вистачить сил, чому б і ні? Можете взяти на тиждень аскезу, можете взяти на 2 тижні. І це може стосуватися будь-якої вашої прив'язки. Якщо ви любите TikTok полистати, ви можете таку якусь домовленість з Всесвітом взяти на TikTok, можете на каву, можете на солодке, на якісь такі звички, які ви рахуєте негативними. От в серпні місяці з тим дуже класно буде поборотися. І через аскезу насправді отримати для себе від Всесвіту щось хороше. От дивіться, в моменті я вам придумала практику, ну це не я її придумала, це така практика є, тільки вона просто в серпні буде актуальною для нас. Ну що, я вам цікавенько порозказувала? Все, мої хороші. Знаєте, що я вам ще хочу сказати? Маю намір виходити в етерчики частіше. І мені так не хочеться вам казати, що там буду виходити рано о такій-то годині, або буду виходити ввечері о такій-то годині, або буду виходити вдень о такій-то. Не знаю. От не знаю. Не хочу обіцяти, щоб потім порушувати обіцянки. От буду відчувати, буду там за півгодинки, за годинку писати, що все, там через годинку в етері. Давайте побазікаємо про щось хороше. Добре? Тому Якщо буду відчувати раніше силу, що там зранку встала, і я розумію, що все, сьогодні роблю етерчик, то буду прямо зранку писати. Хочу більше перевести на вечірній час, знайти оцей оптимальний час, коли в мене буде максимальна кількість переглядів, коли ви вільні. Це тільки тестом треба, це тільки тестувати. От я хочу потестувати, потестувати і знову вийти на такі більш, ну не кожен день, можливо, ті етери, ну дуже часто, хорошо? Я бачу ваші статики. Дякую, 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 дякую. Все, любімочки мої, пробую зберегти етерчик. Передивляйтеся, коментуйте, ширте, люблю, цілую. 10-та доба у нас почалася, хоч трішки вдихнемо, видихнемо, да? Субота, завтра неділя, неділя сонячний день в плані енергетичних процесів. Нехай пройде класно. Все. Благодарю. Все, пока-пока. Дякую вам теж. Дякую, дякую, дякую кожному.